Протягом Pokemon Presents 27 лютого цього року з великих Pokemon анонсів показали не тільки довгоочікувану Legends ZA, але й великий довгоочікуваний сюрприз, про який фанати просили роками. Вітаю всіх чемпіонів! З вами Платинозавр. І сьогодні я маю розповісти вам про свіжий анонс Game Freak у колаборації з Pokemon Works під назвою Pokemon Champions. Переходимо до відео. Якщо ви ще чомусь не в курсі, Pokemon Champions — це буде симулятор Pokemon боїв, що використовує за основу боївку саме ігор основної серії Pokemon. І це просто неймовірна новина для цієї серії. Рангові бої та турніри хоч і стали більш доступними за останні роки, але вони все ще потребують забагато часу та зусиль, аби ви принаймні почали б грати у Покемонів онлайн. А так як ця ніша Покемон серії все менше стає нішею і все більше набирає популярності, то було тільки логічно знизити поріг входження на цю сцену і далі. Що вже там казати, ця гра виходить не тільки на Nintendo Switch, але й на смартфонах. Тобто ви можете опанувати бойову систему кор-серії покемонів і брати участь в оригінальних битвах, і навіть брати участь в офіційних турнірах, не купляючи жодної консолі або гри. Просто завантажуйте застосунок Champions і вперед підкорювати ладер. Ну і думаю, нам не просто так в трейлері показали саме подвійні битви покемонами, бо саме в такому форматі 2 на 2 відбуваються основні бої в рангових режимах покемон серії, та саме в такому форматі відбуваються регіональні, національні та світові турніри по покемон іграм. Тому в теорії поки що ще рано казати напевно, але тим не менш змагальна частина серії може повністю переїхати з консольних покемон ігор у Pokemon Champions, і це дає великий потенціал для Game Freak, аби мати кращий контроль над компетитив сценою і давати гравцям більше різноманіття та балансу. Більше нема жодної причини на те, аби бути обмеженими умовами різних ігор. Збільш очевидно, в трейлері ми можемо бачити одночасно два гіміка, які ніколи не були і навряд будуть одночасно в одній грі, а саме Мега Еволюція та Terastallize. Це може бути індикатором того, що завдяки своїй гнучкості Champions може з легкістю експериментувати з різними форматами та різними гіміками. Та як багато хто зазначив, стадіон виглядає достатньо просторим, аби мати місце і для Dynamax покемонів, а там і Z-муви на додачу приєднаються. Одним словом, ультимативна покемон-гра нашої мрії. Говорячи про гнучкість гри, тепер завдяки повному контролю над грою та всіма її покемонами, ми можемо нарешті отримати повноцінні патчі балансу та мети. Розробники мають інструменти, аби змінити стати, мувпул та інші показники кожного окремого покемона, не переймаючись, що це якось вплине на сінглплеєрну кампанію. Та й live-service гра може отримувати патчі буквально кожного тижня, в той час як повноцінна окрема гра такої розкоші немає. Згадуючи повноцінні ігри, хочеться згадати, що тепер Game Freak мають потенціал нарешті розв'язати свої руки, коли це стосується нових пригод у нові або старі регіони. Це буквально дає ігроробам всю свободу з точки зору структур механік та навіть дат релізу ігор. Тепер нема сенсу поспішати випускати нове покоління, бо наступного року треба вже проводити Worlds в новій грі. Тепер не треба соромитися, аби робити якісь великі зміни для бойової системи, бо competitive сцена буде розлючена. Тепер не обов'язково жертвувати красивішими анімаціями на користь швидшого геймплею, бо тепер ми маємо гру, в якій легше всього буде реалізувати кінематографічні битви, завдяки тому, що гра відбувається на стадіоні, а не на природі чи місті. Мао навіть не забув сказати, що така гра, як Pokemon Champions, може також рішити таку проблему, що багато яких покемонів з виходом нових ігор втрачають частину своєї релевантності. Такі форми, як буквально всі мегаеволюції, або Primal Reversions, або Ультра Некрозма, всі Гігантомакс форми, Етернатус Етерномакс та, врешті-решт, із більш сучасного Терастал форми Огерпона та Терапагоса тепер мають потенціал не піти в забуття через відсутність тих чи інших механік в нових іграх, а отримати нове життя у Pokemon Champions. І таких прикладів можна придумати безліч, хоч ми поки й не знаємо, як ця гра буде працювати. А що ми напевне знаємо, так це те, що в грі буде можливість з'єднатися до Pokemon Home. Ви можете перенести будь-кого зі своїх покемонів із Scarlet Violet та, цитата, інших ігор з Nintendo Switch прямісінько у Pokemon Home, включно з тими покемонами, яких ви страансферили з Pokemon Go. Тобто в цій грі буде елемент того, що ми можемо використовувати будь-яких своїх покемонів, навіть якщо це просто покемони, з якими ви пройшли гру і маєте якісь приємні спогади, пов'язані з цим покемоном. Варто зазначити, що не всі покемони доступні в Home, та й загалом з національного покедексу будуть доступні на старті Champions, але ця гра все ще може отримати більше покемонів з новими патчами, аж доки ця гра не стане найбільш повною покемон-грою усіх часів. Ще є такий момент, що ми не зможемо переносити отриманих покемонів в Champions у Pokemon Home, що знову ж таки може означати те, що отримання покемонів в грі буде якесь нестандартне і 100% відрізняється від того, до чого ми звикли. Але хто зна, може, ви не зможете напряму переносити покемонів, але в силу того, що два застосунки мають з'єднатися, ви зможете сконектитися з аккаунтом Home і, скажімо, за різну кількість виграних вами битв вам будуть давати різні mystery гіфти, по типу тих, які зараз дають за заповнення покедексів різних Switch ігор. Це можуть бути міфічні покемони або легендарні покемони, або банально покемони, які зібрані для компетитиву. Або ми зможемо переводити поінти з Home в аналогічну валюту в Чемпіонсах. Все ж, як не крути, Pokemon Works працюють як і над Home, так і над чемпіонами, тому налагоджувати сумісність між двома проектами вони можуть набагато легше. Чи буде цьому всьому ціна? Ні, серйозно, ніхто не сказав, чи буде гра free-to-play або одноразовою покупкою.
Все ж гра використовує базу, основу бойової системи покемонів. Це вам не чергова ваша мобілка, де ви спите або збираєте картки. Якщо так подумати, багато competitive гравців були б раді одноразові покупки онлайн-гри більше, ніж покупкою 5 або більше різних актуальних або не дуже ігор, і ще й заморочуватись над тим, аби проходити ці ігри, закривати весь контент і гріндити нездорову кількість часу. Вже мовчу про те, як багато competitive гравців банально купляє собі згенерованих покемонів. Краще вже купити гру навіть за full price, чим платити інтернет-баригам за потрібного покемона, ризикуючи вигнанням зі змагальної сцени в принципі. Та навіть якщо там треба буде купляти самих покемонів окремо, то навіть це буде краще, ніж, знову ж таки, купляти покемонів у читерів. Але сподіваюся, що все ж до такого не дійде. Закінчити дане екстрене включення хочу тим, що у нас наразі немає дати релізу для цієї гри, тому найближчим часом її можна не чекати, якщо воно взагалі вийде цього року. Але думаю, ми отримаємо більше інформації у літньому Pokemon Presents, який, я сподіваюся, все ж станеться. Але навіть у Pokemon Company є ідеальна можливість закінчити цьогорічні World Championships з великим анонсом дати релізу Champions, поділитися більшими деталями гри і, скажімо, анонсувати, що наступний Worlds буде проводитися саме в Champions і підірвати таким чином інтернет. Ну і регіональні та національні змагання, само собою, теж можуть там проходити. А що скажете ви? Чи сподобався вам даний анонс і чи чекаєте ви на гру? Обов'язково поділіться своїми думками та враженнями. Ну а з вами був Платинозавр і нумо вперед до наступного відео.